І так, ребята, усім привіт! Сьогодні буде цікава тема. Тема буде про гроші. Ну, а вірніше, про скільки мені обійшлось оце опалення. Скільки я потратив грошей на те, щоб купити і зробити оце опалення. Опалення я зробив самотьок, яке не потребує електрики, да, насосів. Воно працює від газу. Якщо у вас газ є, то ось такий котел, батареї, і у вас буде опалення, ви зимою не змерзнете. Ось. Чому я вибрав саме таке опалення? Тому що в мене тут два опалення взагалі буде. Перше опалення — це від газу на оцій системі, да? Тобто самотьок, яке не потребує електричества. І друге, це яке потребує електричества, але дуже в малих дозах, це тепловий насос. Тут будуть теплі поли водяні, тепловий насос вода-вода, який, до речі, я буду робити також сам в наступному році. Так ось, скільки ж мені обійшлось це опалення? Я вам зараз розкажу і підскажу, як вам, якщо ви також зібрались робити таке. Один тільки мінус скажу цього опалення, мінус, який я вважаю, це монтаж штроби. Оце ось мінус. Тобто це великі втрати сили для того, щоб його зробити в штроби. Ну, воно дуже красиво, гарно виходить. Це все зашпаклюється, заштукатуриться і просто будуть одні батареї. Ну, мені не подобається, коли йдуть отак труби. Да, це пилізборник. Не треба казати, що це лишня площадь опалення. Ні, ні, це невірно. Тому що, коли ви зробите, як я, ось так от, то тоді у вас буде приходити з котла сюди, на цю батарею, на цю батарею, а потім аж на саму останню одна і та же температура. І у вас буде оті останні спальні і оця ванна, що в саме-саме останні, вони будуть теплі, тому що не розходується по путі ваше тепло, яке дає котел. Ну, це я відступив від теми, а тема, скільки ж воно коштує і як за такі кошти його зробити. По-перше, я так скажу, мені воно обійшлось 300 баксів. Це взагалі ні о чому. 300 баксів – це 12 тисяч гривень, це тупо попрацювати один місяць на роботі.
І у вас буде зроблений повністю опалення, куплене, куплене, не забувайте, на весь будинок в 100 квадратів. Розумієте? Це без роботи. Ребята, це без роботи. Тобто тупо от ви купите котел, купите систему, це труби, і купите батареї. Все. А тепер давайте розбиратися, чому у мене стільки вийшло. Тому що ви дивитесь, да, ціни в інтернеті там дуже цікаві. 300 баксів тільки котел стоїть. <laughs> А мені все обійшлось 300 баксів. Розумієте? Котел тільки стоїть 300 баксів. Ну, тобто 13 тисяч гривень, 12 і вище. 10 кіловатник. Ось. Батареї тільки по 100 баксів і вище. Одна, одна. А у мене їх 8 тут. Тобто на батареї тільки уйде 1000 доларів купити. Розумієте? Ось. І сама ж труби треба ж також систему цю змонтувати, купити. Да, вирахувати, скільки чого. Також 500 баксів. Можна і менше, але враховуйте 500. Ось у вас і вийшло 1800, 2000 баксів. Вам обійдеться оця система опалення без роботи. Робота, навірно, ну, десь, навірно, стільки же. Враховуйте. Ось так. А мені 300 баксів. І це як пожарний случай, розумієте? Тому що я живу вже 20 років з таким опаленням, воно у мене як пожарний случай. Тобто мені немає світла, на 2 часа вимкнули, на 5. Я включив, і воно буде працювати. І працює гарно, дуже гарно. Так ось, дивіться, котел я купив. Є такі площадки торгівельні, да, БУ, де продають БУ. Заходите в інтернет, у кожного своє. У нас це OLX, там, я не рекламую, а знаєте самі всі, це саме знамените у нас. Да. Ось. І там шукаю. Ось котел 500 гривень. Я його на металолом здам і ті кошти відіб'ю. Розумієте? А батареї це вообще, ну вообще цинус. Я не знаю, як вони мені такі дісталися, тому що коли ви заглядуєте туди, і ви мені скажете, ну, я маю в виду, заглянете на площадку цю торгівельну, да, не обов'язково цю, ну, на якусь. І ви мені скажете, да нема там таких цін. Нема. Все вірно, нема.
Вони є, ну, недовго, недовго. Тобто хтось викидує, а такі, як я, по 10 разів дивлюся в день, а то й більше, тому що там об'явлення кидають ну, в любе время, в любе. Розумієте? І вночі воно може. І що саме інтересне, через час його вже нема, тому що купили вже. Так ось це як на рибалці. Ти повинен не тільки підсічь, да, рибину, а ще й витягнути. Так і тут. Ти повинен не тільки побачити, а ще й вовремя це побачити і подзвонити, договоритися. От так от, домовитись. Так що мені батареї обійшли <laughs> по 500 гривень, як і котел. Розумієте? 500 гривень. Не 5 тисяч, не 4 тисячі, а 500. Тобто мені тупо всі 8 батарей обійшлись як одна. Тобто я купив їх за, получається, за 200 баксів. Правильно? Ні, за 4, за 100 баксів. Тобто 8 батарей, це мені обійшлося 100 баксів, 4 тисячі гривень. Ви мені зараз скажете, та йоли-пали, ну це ж беушне. Ребята, беушне. І оце беушне, воно працює роками, десятиліттями. Розумієте? Якщо його змонтували, там ламатися немає чому. Там стоїть автоматика і рубаха. Все. Це не двохконтурний котел, який, якщо він не працює, то ти повинен замінити плату, яка стоїть 300 баксів там і вище. Розумієте? Батарея. Хтось скаже, та мені пишуть відгуки, що ну, нельзя ставити батареї на самотек. Вона не працює, вона гріть не буде. Не слухайте нікого. Мене слухайте, тому що у мене все працює. Оця батарея, от у мене з котла 50 виходить, на градусники 50, і ота остання 49, 48. Розумієте, о чому я? Ось остання ветка сама. Тобто, вот. Іде, отам котел, вон 22 метри, вот дві батареї ще. 22 метри, ось батарея. Ось батарея. І ось так воно йде, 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 йде. І оце останнє. Розумієте?
Так. Тому, якщо ви будете покупати нове, вам воно обійдеться 2000 баксів. Ну, до двох, щоб ви рахували. А до двох це вже треба працювати, якщо ти ще будеш відкладувати рік. Розумієте? Рік. Ну, тому що скільки тисячу баксів? 40 тисяч гривень? 80 тисяч гривень? Та який рік, блін, більше. Ну, ви ж не будете, ви ж за щось повинні їсти, да? Существувати за щось повинні. Тому розтягуйте, половину відклали, половину з'їли. Що виходить, ви повинні будете за рік, за цілий рік на опалення заробити. А якщо ви зробите, як я, покупаємо котел, да, ви повинні туди постійно дивитися, дивитися, дивитися. І хтось бах, 500 гривень. Я їх два купив такий. Батареї. Я як побачив, коли побачив 500, це ще й ніхто не вспів подзвонити. Я вже купив, поки я там їхав, він вже казав, мені телефон обірвали. А я много чого так брав з цього OLX. Ось так от. Ну, а насчет труб, а насчет це вже ви беріть либо на базарі, либо виходьте, у кого є зв'язки, це через базар, друзів, може там якось, щоб зекономити якісь там 100 баксів. Ну, якось 100 баксів це 4 тисячі гривень, вони також на дорозі не валяються. Ось я вам вкратце розказав, скільки мені коштувало це опалення. У мене 25-та труба, всі краники к радіаторам, американки, оці всі крани, все по 25-му, розширительний бак, виходи оці, це все у мене було. Я нічого не покупав. Це можна вважати 100 баксів ще мінус. Тобто я ж вам кажу, мені 300 баксів. Якщо ви будете робити, ну 400 баксів вам це буде коштувати. Розумієте? Ось. Оце вже якась така більш ощутима сума. І ви це можете якось осилити. А саму роботу, ну, це прийдеться самому вже робити, монтаж цей. Да, це складно, но гарно. Дивіться, воно все у мене попрятане. Все буде Закрита штукатурка, і все буде ровно. І у мене, не бійтеся, робіть. У мене вже 20 років воно слугує, працює, нічого ніде не тече. І нікого не слухайте. А зробите по наружці, це пилізборник, і воно толку не дасть. Якщо ви будете металом варити, красить постійно, ну, коротше, пилизборник. Якщо поліпропіленом робить, як я, це поліпропілен. Теж кажуть, нельзя, нельзя, 20 років вже служить. Я вам ще повторюсь, 20 років все працює. Тому дивіться самі. Ось. Ну, а на цьому все. Всім до побачення.